Всім доброго ранку. Мене звати Валентина, я з півдня України. Сьогодні я хочу, друзі, вам розказати про ось таку проблему з моїми курчатьми. Е, у нас ось таке гарне сьогодні сонце. Такий, <laughs> ой, я не можу дивитися. Е, настрій, знаєте, такий, е, якби, коли сонечко світить, і настрій якийсь святковий. Друзі, я вам зараз покажу. Може, в когось теж буде така проблема, не дай Боже, як у мене, то я, ну, ви це не допустите до цього, зробите те, що я зробила вже дуже запізно. Як я вам говорила, я купила в цьому році, не висиджувала в інкубаторі, не закладала його, тому що, ну, світла не було, як ви знаєте, у всіх це так, по всій Україні. І, ну, думаємо, заложимо, світла не буде, пропадуть яєчка і буде жалко, що курчатка наші замруть. То я купила у, ну, у нас тут є такий кіоск аптечний, і ми купляємо тут у них, записуємося і купляємо ось такі гарні курочки. Це ось у мене голошийки, іспанка голошийка. І це ось мастер грей. Курчата, як по Ютубу чи по інтернету, вони в два місяці повинні важити два кілограми. Я згодна з вами на сто відсотків, якщо я б кормила їх е, <clears throat> таким кормом е, купленим, то там і гормони роста, і все, що завгодно, то вони мали б такий, е, таку вагу. А зараз у мене вони, я зараз зважу і покажу вам. А я хочу вам розказати про проблеми. Ми вчасно кинулися, але потрібно було б робити це набагато раніше. Ось бачите, у мене курча. Зараз я вам його покажу, я його ношу, бідного, він не помирає, а жалко його. Ось бачите, ось так у нього викривилися ножки. Іди, моє сонечко, іди сюди, іди, іди, сідай, їж, сідай, їж. Отак, сідай, їж. Отак я його саджу, і він їсть собі. Ось такий корм я їм роблю. Я магазинним кормом кормила, тільки взяла один мішок на двадцять кілограмів, і чи двадцять п'ять, чи двадцять, не буду обманювати, і один на десять кілограмів. Все, це дуже задорого, друзі, зараз. І чинка-вичинки не стоїть зовсім. І що я вам хочу сказати?
Коли вони в мене почали ось одне, оце я вам показала, і там ще ось у мене є одне, але ми вчасно, і він чуть-чуть тільки хромає. Вага цих курчат не витримують його, їх ножки їхні не витримують вагу цих курчат. Вони швидко набирають вагу, ось їм уже два місяці цим курчаткам. Хоч ми даємо їм вітаміни у вигляді е, трави, але е, ну, це так. Ось такий препарат. Трикальцій сульфат. Ми, е, його дається, оця, це кілограмова пачка, дається по двісті грамів. Бачите? двісті грамів – це одноразова доза на день. Ви можете рано дати і все. Або вечором, як вам завгодно. Розмішали в корма двісті грамів, і це виходить дві столові ложки з горою, гарною, гарною горою такою. Воно хорошо держиться на, на цьому, на, на ложці. І прекратилися, все зараз у них гарно, всі ходять, все добре. І ще, друзі, коли дощі великі і затяжні такі дощі, курчатка починають хворіти. Ось одне там ходить у мене таке замучене, от бачите, очі закриваються, ось воно по підсітку, ось, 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 ось іде, ось, бачите, яке воно таке якесь. То що я даю? Обов'язково пропоїти їх толкоксом. Ось водичку налила, ставлю камінчик, щоб вони не перевертали. один мілілітр на десять літрів води. Ой, один мілілітр на літр води. Оця баночка на десять літрів води. Ось я їм, тут чотири літри, я чотири мілілітри їм поставила сюди, розбавила, давати нам потрібно два дні. Обов'язково, друзі, щоб потім не жалкувати, цей толкокс стоїть копійки, там, чи двадцять, чи тридцять гривнів, я не пам'ятаю. Але якщо ви цього не зробите, то потім будете кусати себе за лікті, як кусала я. Ну, виправляються. То я вже після дощів вони в мене такі чеморошні стали, були такі гарні. Зараз зважимо курчатка. Візьмемо середнього, не будемо брати самого крупного, і ту, і ту породу. Ось у мене ще попалася десь одна курчатко. Ой, не мастер Грей. Господи, забула. Ну, це не важливо. Вони теж з великих. Взяла мастер Грей, тому що вони, по-перше, великі, вони гарно несуть яйця, а іспанка, вона сама по собі велика, там і грудина гарна, але вона несе яєчка дуже слабенько, хоча вони і крупні.
На циферблат став.
Ось бачите? сімсот п'ятдесят вісім грамів. Чоловік. Ну, постав, постав, постав ще раз. Не трогай його. А, сімсот п'ятдесят вісім грамів. Ось він стоїть. Це я взяла такий середній, навіть, навіть, він навіть і маленький. Бачите, яке маленьке курча, а воно вже ось яку вагу має.
Аміго.
Це, це,
Ісп... Іспанки.
це мене задовольняє. Які спокійні такі. Постій, тутечки ми ще зважимо одного, добре? Не, стоїть собі. Ти моє хороше, стой, стой, стой. Давай, важ цього.
Це, це мастер Грей. Це Циферблат.
вісімсот вісімнадцять грамів. Ось бачите, щоб вам видніше було ось так. Бачите? Це пітушочок. Курочки, звичайно, будуть менші, але є.
Це їм, це їм сьогодні місяць і двадцять чотири дні.
Да, я думаю, що тут два місяці.
Ну, кінець квітня буде.
А, те, да, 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 так.
першого березня ми брали їх.
Так, так, правильно. Бачите, ще два місяці немає, але в мене вода, вага, ну, за мусора. Дуже гарні. Бачите, які?
Петух.
Пітушки. Курочки менші. На, занось. На цьому все. Не повторюйте моєї помилки, робіть все вчасно і буде вам, будете задоволені своєю працею. Бачите, вон випустили, він такий маленький, є набагато більші. Я думаю, що десь кіло, до кілограма вже є курчатка. Є он таким, там теж он, і курочка така славна ходить. Будьте здорові, щастя, миру.